Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми останнім часом не лише розбираємо питання, які ви пишете в коментарях, а і запрошуємо цікавих, неординарних гостей, практиків до нас в студію, щоб допомогти вам, мої хороші, покращити своє життя. І сьогодні у нас в студії надзвичайно цікава та освічена людина, практик. Я впевнена, що ця людина не потребує представлення, адже у нас в студії Ігор Мехеда. Доброго дня, Ігоре!
Доброго дня.
Пан Ігор, сьогодні б хотілося поговорити на таку цікаву тему, як я би назвала її в загальному, так як ви сказали перед початком запису програми, що не так з християнством. Не для кого не є секретом, що ця ем, релігія уже відживає, доживає свої останні роки, я б сказала. Але все ж таки не всі люди розуміють, людям настільки вбили в голову, не дивлячись на те, скільки про це вже говорять, що це правильно, що вони не можуть відійти від тієї релігії. І я впевнена, що така людина, як ви, яка видала дуже багато наукових праць, культурологічних праць, є і практиком ведичним, знає стільки багато в езотериці. І я впевнена, що наші підписники свідомі і почують про це з ваших вуст і зроблять висновки.
Добре. Ну, по-перше, зараз ми торкнемося декілька сенсаційних тем, які у світі вже давно е, у пресі є, є дослідження, а е, на теренах України ще мало це хто знає. Ну, по-перше, то християнство, яке є зараз, воно взагалі не пов'язане з Ісусом Христом. Тобто Ісус Христос був як людина, як пророк, як великий маг. Його, до речі, в середньовічній Європі навіть е, кардинали Ватикану вважали магом. І в європейських університетах е, філософи викладали, що він маг і займався магією. І він дав якісь е, заповіді, щоб кожна людина могла стати магом. І як тепер розуміють Христа, що, наприклад, людина хоче щастя кожна, і вона може собі зробити магічний ритуал і отримати і врожай на городі, і щоб не було стихійних лих, або вони не зашкодили, щоб люди жили у гармонії. Все це можна зробити магічними ритуалами. І він це робив, цьому навчав. І він ніколи, до речі, не казав, що він Бог.
Так.
Ніколи. Він казав, що він е, Ну, священник, він казав, що він маг, але там ні, з його е, слів немає того, що він Бог.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Тобто, е, і що далі? Це вчення почало поширюватися на Близькому Сході. І, до речі, є, залишилися книжки від первісного християнства, вони взагалі, взагалі протирічать тому, що християнство каже сьогодні. А далі, далі в гру вступає імператор Веспасіан, імператор Римської імперії. Він побачив, що оцей рух може зруйнувати владу Римської імперії по всьому світу. Тоді Римська імперія керувала майже половиною світу. І він бачив, що це загрозливо для імперії. І тому <clears throat> в нього була ідея переробити цю релігію так, щоб це було вигідно Риму. І тому імператор Веспасіан домовився з істориками і філософами того часу, які в свої роботи внесли неправдиві свідчення. Тобто те, що насправді не було. І це свідчення було застосовано до християнського руху, і з того моменту християнство стало вже не якоюсь морально-етичним вченням або магічним, воно стало вже системою, яка дозволяла Риму керувати іншими народами, тобто тримати їх у рабстві. Тому і на Заході іноді кажуть, що християнство – це релігія рабів. І після того вона вже, <laughs> вже християнство не мало того сенсу. По-друге, Біблію перевели е, дуже погано.
Угу.
Ну, наприклад, всі знають там в Євангелії такий пасаж, що легше е, заможному чоловіку, е, ну, легше верблюду зайти гольне вушко, ніж заможному Царство Небесне.
Війти в чи багатому в...
Вони неправильно перевели, ара, перевели арамейською мовою, там слово канат, а не верблюд. І все інше так само. Тобто ми маємо сучасна Біблія переведено з арамейської мови неправильно.
Ні, ну воно якось...
Це взагалі якась фантастика.
Ви знаєте, пане Ігор, я це так подумала зараз, тому що я дуже знаю добре цей вислів, так як теж провела в церкві немало років, що легше е, верблюду увійти в вушко голки, а тепер по логіці, чому би верблюду треба було йти в вушко голки?
Ну, тому що перший перекладач Біблії, святой, святий Ієронім, він взяв, переклав так. Він так усю Біблію переклав. Тобто, якщо зараз сучасні вчені по слову переводять, в них зовсім інша Біблія виходить. От, тобто, ося та Біблія, вона, по-перше, це фантастика, повна фантастика. І тому <laughs> ті, хто в це вірять, це все рівно, що взяти будь-яку фантастичну книгу, наприклад, «Зоряні воїни», і собі її проповідувати, що зараз джедаї прийдуть і нас врятують. Розумієте? Це те саме.
Mm.
Це друге. Тобто тексти були спотворені. По-друге, імператор Веспасіан, Веспасіан це був перший, хто поставив християнство на е, службу е, державної е, машини Римської імперії. І це, і це вже, уже е, Ватикан вже не, не може претендувати ні на що. Далі, далі історія Другої світової війни. Справа в тому, що чому Ватикан допомагав Третьому рейху? От, наприклад, операція «Одеса» ховав е, нацистських злочинців е, по всьому світу і дуже допомагав Рейху. Чому це так сталося? А тому, що ен ен ер бе знайшло справжні тексти ранніх християн, і вони побачили, що те, що ранні християни вірили, і, то, і те, що Ватикан каже, це зовсім різні речі. І вони думали спочатку оприлюднити ці тексти, і тоді, як кажуть, християнство вже б не було, якщо б вони зробили, тому що в них були історичні матеріали. Але оскільки Рейх почав е, сипатися, то вони зробили по-інше. Вони прийшли до Ватикану і сказали, ми ці документи оприлюднюємо, і вашій релігії кінець. А якщо не хочете, то допомагайте. Ватикан згодився допомагати і допомагав усю Другу світову і після того ще ховав нацистських, нацистських злочинців під видом монахів по всьому світу. Це історичний факт. Чому вони? Але вони сказали, що після того, як ми вам допоможемо сховатися, ви давайте ці документи, щоб вони були в нас, були в нас, і щоб ми знали, що ніхто їх не оприлюднить. Але е, німці, ці нацистське підпілля, яке залишилося, вони все-таки вирішили не передавати Ватикану ці е, документи і вирішили їх колись все ж таки оприлюднити. Вони ще цього не зробили, але думаю, що вони зроблять. Е, бо вони ж все залишилися, оці залишки ен ен ер бе по всьому світу таємно залишилися. І вони оприлюднять. Е, і а, обіцяв, обіцяв допомогти Ватикану з тим, щоб віддати йому всі ці документи. За це був відповідальний той самий Шелленберг, і управління ер ес ха, те саме, яке ми у фільмах радянських бачили. І вони жили в Італії, тому що мали передати ці документи. Коли відмовилися передавати ці документи, вони всі е, покинули цей світ е, за маленький термін дуже швидко. Тобто, я думаю, що це е, представники Ватикану на, на тиху їх ну, якось з них позбавилися. Тому що Ватикан, е, інквізиція ще є, вона зараз не своїми руками працює, вона може, наприклад, домовитися з італійською мафією чи з ким ще і зробити е, цю ліквідацію так, як через кримінал, щоб на них не подумали. Е, це перше. А друге, це, <laughs> наприклад, Російська православна церква. Там взагалі цікаво. По-перше, дуже цікаве біблійне пророцтво, зараз які всі е, обговорюють, а саме е, впав, впав Вавилон, місто велике. Пам'ятаєте?
Звичайно.
Це вважаєте, що це, вважають, що це просто за Москву. Чому? Тому що Вавилон – це був велике місто у минулому, де всі народи і всі культури, всі були. І там було все, скажімо так, і всі розваги, і всі е, порушення. Все, що тільки могло бути, це було у Вавилоні. Рим е, за часів Римсько-католицької церкви стали також називати другим Вавилоном, тому що там те саме коїлося. Ну, ще з часів, коли була Римська імперія, нічого не змінилося. А тепер це був е, другий Вавилон або, а, або Рим. А, а росіяни називають себе третім Римом, тобто третім Вавилоном. А про Вавилон все написано. Впав, впав Вавилон, місто велике. І багато хто вважає, що це саме <laughs> просто за Москву. Але подивимося на церкву. Спочатку в них було більш-менш все в порядку. Е, перші християни у Москві, вони вважали, що треба е, бути совістю держави і не дозволяти царю керувати людьми, там, робити якісь страти і таке інше. Тобто це має бути совість держави. Тоді виникли нововіри. Сутність нововірів яка? Вони хотіли, щоб церква стала, е, війшла у державну машину. Що і сталося? Старовірів, які це не хотіли, їх знищили. А нововіри, це вони повністю були частиною державної системи. Це людям не сподобалося. Священники натворили стільки е, поганих речей, вони там і крали в церкві, і мали своїх рабів, і вони їх е, мучили, і страчували, і що тільки з ними не робили, і настільки і обманювали людей, настільки вже люди не хотіли тої церкви, що в сімнадцятому році вони, як більшовики почали е, воювати з церквою, увесь народ тоді піднявся і тоді повністю знищували всі церкви. В них руйнували, священників е, кидали з куполів на землю. Тобто це була всенародна річ. А далі большевики затвердили там інші культи в них були, але у сорок третьому році Сталін вирішив відновити церкву. Не тому, що він там повірив в якісь вищі сили, а тому, що потрібно було пригнічувати людей, потрібна була система, яка буде тримати їх у рабстві. І він взяв і сам відновив церкву без узгодження з усіма іншими церквами. Тобто це, це взагалі та церква взагалі була постійно або частиною державної машини Російської імперії, або частиною державної машини Радянського Союзу. Зараз це повністю елемент державної машини Росії.
І там нічого не змінилося, там все гірше і гірше і гірше. Ось нещодавно виступав священник, сказав, що динозаври досить, досі живуть, і Георгій Победоносець з ним, з ними бореться, що динозаври досі живі і зараз є. Інший сказав, що, ну, уфологам сказав, що інопланетяни – це є демони, які прилетіли для того, щоб знищити нашу церкву. Ну і в такому плані. Ну і ми, українці, розумієте, ми в них вороги в цій церкві, нас треба також знищити, за їх словами. Але знищують вони не стільки нас, скільки свій власний народ. Тому що вони його довели вже до такого ступеню ідіотизму. А це і треба Кремлю, бо тоді народ стає керованим. Це стадо, яке можна зробити все, що ти захочеш. Тобто ми бачимо, що всі напрями християнства на сьогоднішній день є частинами державних машин, якихось таємних товариств, задача яких тільки одна – пригнічувати людей.
А,
І істинних знань там дійсно нема.
Пане Ігор, хочеться поговорити зараз про таку дуже цікаву сторону християнства, адже ми ні для кого не секрет, що нам християнство нав'язали, нав'язав Володимир, хоча була хрещена, хрестилася перша ще його мати Ольга, вона вже була хрещена. І потім таким певним чином був нав'язаний, е, хрестили язичників силою в, Дні, в Дніпрі. Але ж хрестити одне, але язичники мали стільки, настільки сильну е, коріння, настільки сильну там свої вірування, свої традиції, що позбутися їх стало вже й нелегко. І тому, е, що було вирішено? Тобто якісь вірування язичницькі були перенесені в християнство, щоб трошки, видно, люди заспокоїлись. Зокрема, наприклад, я впевнена, що всі українці ходять на медовий спас дев'ятнадцятого серпня святити яблука, мед та грушки. Так? Тобто це не що інше, як свято врожаю, так? І якби благословення врожаю, подяка за врожай, за те, що е, якби земля дала нам врожай. Але мало хто знає, спитаєш, а що ж таке значить той спас? І ніхто, я впевнена, що якщо зараз в десяти людей з прохожих запитати, що насправді означає свято Спаса, ніхто не знає, що це преображення Господнє. Ну, преображення, може, ще скажуть, але ніхто не знає, що в цей день Христос вийшов на гору Фавор помолитися, на нього спустилось біле світло, і ученики його побачили його дійсно у вигляді Бога.
Ну, все правильно.
І це мільйон. Е, Івана Купала, усікновення голови Івана Хрестителя, що нічого спільного немає, так, із цим. І я назву ще, ну, як мінімум десяток. Що ви скажете стосовно цього? Тому що ви
Отак воно і є. Справа в тому, що відичну традицію в нашого народу і в інших слов'янських народів не могли е, знищити. Хотіли, хотіли, але так і не змогли.
І тому їм нічого не залишалося, як ввести ці всі традиції до себе. Тобто усі християнські праздники, які б е, православна церква е, святкувала, вони всі були на ті самі дати, як і пра-, е, свята язичницькі. А язичницькі свята, вони чітко ритми, ритми природи дають. Наприклад, сонцестояння, два сонцестояння, два рівнодення, чотири точки кутові між сонцестояннями і рівноденнями, чотири точки, які це афелії, перигелії земної орбіти навколо Сонця і дві точки рівноваги між афелієм і перигелієм, дванадцять точок у році. Це, цей колодара, календар, ці всі свята, всі давні релігії шанують. Тобто не тільки давньослов'янська відична релігія, по всьому світу всі давні релігії шанують ці дванадцять точок, тому що тоді були розумні релігії, вони вчили астрономію, бачили космос, розуміли, як це все діє.
Але ж, пане Ігор...
Але і вони так, і так, і так само, я ще, ще більше вам скажу, коли християнство тільки було прийнято, спочатку не було конфліктів з волхвами. сімсот років було так зване двовір'я. Тобто в одному і тому самому місці, на одному і тому самому капищі міг прийти християнський священник і провести свою службу, після того волхви проводили свою, і конфлікту не було. Тільки через сімсот років почались вже собори, які заборонили так робити, і почали витісняти. Але сімсот років ці дві релігії існували разом. Далі, волхви могли малювати картини. І іконографія була у давніх слов'ян, малювали Велеса, Рода, Сварога ще до християнські часи. Була своя техніка живопису. Коли християнство прийшло, вони звернулися до цих самих волхвів, щоб вони намалювали їм ікони. Але волхви були дуже розумні люди, вони ототожнили, який там близько, близькосхідне божество або янгол відповідає нашим богам. І, наприклад, вони побачили Святого Миколу. Святий Микола там в християнстві – це той, хто дарує подарунки. Він дійсно там дарував подарунки, збирав гроші, викупляв людей з рабства і таке інше. Тобто робив щось таке, подарунки робив. А хто в нас робить подарунки? В нас всі подарунки робить великий Бог Велес. Тому, коли запрошували тих самих волхвів намалювати Миколу, вони його малювали в атрибутах Велеса.
Серйозно? Я навіть не знала такого.
Серйозно. В атрибутах Велеса він намальований на всі старовинні ікони. <clears throat> Ілля Пророк, це, Ілля Пророка малювали там Перуна зобразили.
Перун, так.
Тобто вони вже знайшли, і ці ікони мали подвійне призначення. Християни бачили в ньому своїх святих, а наші, а наші бачили своїх богів, і дуже багато таких ікон залишилося.
А я думаю,
І тому є такі ікони, які, в яких намальовані незрозумілі знаки якісь, там чотири-п'ять очей, багато рук і все таке інше. І християни не можуть пояснити, чому так намальовано. А тому що це наші давні боги дохристиянські, вони намальовані на іконах. І хто знає?
а знаєте, а я думаю, пане Ігор, чому пророк Ілля, всі кажуть, це ж дуже зв'язано з водою, це свято, цей день, з водними стихіями. Думаю, ну чого, ну при чому там Ілля? А це виявляється у вигляді Перуна.
Ні. першого серпня усі народи світу е, шанують богів грому та блискавки. Від японців до індіанців Північної Америки. Це завжди день бога грому. Блискавка і гром. Тобто Перун, тобто Індра. І, а Ілля пророк, він також саме в них їздить на колісниці по небу і блискавки кидає. Тому є тотожно, це, це те саме, розумієте? Вони е, таким чином, таким чином, дійсно, іноді один волхв мені сказав, що він, наприклад, особисто він з християнством не буде боротися. А я запитав, чому? А він каже, це дуже просто. Навіщо нам боротися, як це тільки треба прийти у церкву і перейменувати ікони в їх справжні імена. І все. І замінити хрест на тризуб.
Хм. Справді?
Ви бачите, були колись у храмах Індії, індійських храмах, камбоджійських, індуїзм, буддизм, джайнізм і таке інше.
Ні, я не була в Індії. Поки що ні.
Оці всі куполи, вони існували задовго до християнства. Найдавніші колоколи – це індуїзм. На берегу річці Ганг шість з половиною тисяч років тому вже були колоколи. Тобто це все в ведичній традиції це все було. Тобто християнство це все просто взяло від ведичної традиції і сказало, це наше, це не їхнє.
Хм. Так що ж буде все ж таки з християнством? Тому що люди пробуджуються. Як бачите це ви?
Ну, що буде? Оскільки сучасне християнство не відповідає тому істинному, яке було, то е, воно існує, існує як егрегор. Наші е, знають глядачі, що таке егрегор?
Так, звичайно.
Ну, я просто, може, поясню. Наприклад, я бачу, що в мене є е, під будинком пустий простір, я вирішую там побудувати сквер, посадити дерева, і починаю про це думати, і за мною згодні сусіди, і всі починають про це думати, і це виникає егрегор скверу. І він розширюється, захоплює свідомості все більше і більшій кількості сусідів, і нарешті вони збираються і роблять цей сквер. І тоді цей егрегор втілюється цим сквером у матеріальний світ.
Це, щоб просто було. Кожна фірма, велика корпорація, як будь-яка релігія, будь-яка громада, це все егрегори. Християнство – це егрегор. Мільйони людей вірили в це. І, і цим він, цим його зробили. Зробили сильним. І підпитували своєю вірою, своїми діями і своїми ритуалами, до речі. Ритуал – це підпитка егрегора. Ці всі, те, що вони там роблять. І тоді егрегор був дуже сильний. У середні віки один священник прокляв іншого, і того, той на третій день помер. Цілі, цілі країни, гори там рушилися у Греції, руйнувалися. А зараз цього не виходить. Зараз все навпаки. Людина приходить на обряд, просить, я хочу ось того, ось того, ось того, і отримує прямо протилежне.
Угу.
Або як ті російські попи, там горів якийсь полігон, вони читали молитви, щоб полум'я загасити, а він відразу після цієї молитви ще два рази е, вибухнув. <laughs> Прямо, прямо, прямо під час завершення. Тобто зараз усі християнські обряди йдуть навпаки. Чому? Егрегор вже не може забезпечити віруючим те, що вони хочуть. Не може. Він падає, і він навпаки з усіх витягує силу.
Максимально так.
Максимально. Е, падає. Ну, наприклад, я б їздив по Європі, я бачив таку річ. Один з найвідоміших соборів у Женеві вже не використовується як е, собор, тому що настільки мало ходять віруючих і настільки мало пожертв, що не вистачає на фінансування собору, то його закрили і передали е, державі як музей. Там в цьому музеї ще й здають його під концерти. І тоді він починає. І це все у світі все більше і більше такого. Все більше і більше.
Хм. Да. Ну, ми надіємося, що наші підписники – це свідомі люди. Вони обов'язково послухають ваші слова і зроблять свої висновки, кожен для себе. Дякую, Ігоре, пане Ігоре, що завітали до нас в студію, поділилися таким кладязем знань. Будемо дуже раді бачити вас знову. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.